Автопарк міста Запоріжжя на зв'язку, друзі. Зустрічайте наше новеньке надходження. Це Kia Sportage дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Прибув до нас зі Штатів. В дуже крутому стані. Він у нас два і чотири бензин, повний привід, коробка автомат. Друзі, ідеальний стан по кузову. Автомобіль щойно після хімчистки та поліровки. Кузов взагалі без подряпин, без коцок, без сколів. От взагалі чорний такий, як має бути. Просто дзеркальний автомобіль. Ідеальний стан. На класних оригінальних дисках, на всесезонній класній гумі, на лінзах. Подивіться, як круто він виглядає. Ну дуже от просто стан по кузову, друзі, ну от взагалі без нарікань. Техніка в класному стані, сіли, поїхали. Погнали по салону та комплектації. Повний електропакет, текстильні сидіння, подивіться, ніде не продавлені, не просажені. Мультикермо, круїз-контроль, кондьорчик, музика з Bluetooth. Все в автомобілі мається, блокування повного приводу, сто сімнадцять тисяч кілометрів пробігу, ніяких помилок. Ззаду, друзі, також без нарікань. Все чистеньке. Друзі, стан сіли та поїхали. Дійсно, хазяйський варіант, який зовсім не вимагає вкладень, а виглядає набагато дорожче, ніж він коштує. Чекаємо вас в Autopark.ua, протестуємо та продамо вам класний автомобіль.